На чолі третього армійського корпусу стоїть в минулому командир батальйону «Азов», а після цього командир третьої окремої штурмової бригади, а зараз тепер командир третього армійського корпусу Андрій Білецький. І я вам скажу, от свого уже виходить чотирьохрічного досвіду, спершу в АТО, а потім трьохріч, один рік в АТО і три роки повномасштабної, треба орієнтуватися на особистості, треба орієнтуватися на командирів. Е, неважливо, як це називається, важливо, хто цим управляє. Е, Андрій Білецький провів групу «TERRA» через повномасштабну війну у складі третьої окремої штурмової бригади, провів без втрат, провів з надзвичайним результатом у вигляді досвіду і знищених опонентів. І зараз він буде займатися організацією, ну вже, чесно сказати, займається організацією корпусу. Я вірю, що це вдасться. А наскільки це буде круто, друзі, залежить не тільки від нас тут на фронті, але й від вас. Третій армійський корпус шукає людей, шукає професіоналів, шукає спеціалістів у всіх напрямках. Нам потрібні логісти, нам потрібні менеджери, нам потрібні е, технічні спеціальності, нам потрібні радіофізики, нам потрібні бійці, штурмовики, механізатори. Зараз буде формуватися надзвичайно крутий юніт, і ви можете до цього долучитися. В інтернеті можете знайти сайт третього армійського корпусу і долучитися. Я вас всіх запрошую, і ми разом з вами зробимо так, щоб ефект був надзвичайно крутий. Це перші корпуси в Україні, і як воно піде, такою і буде сили українська армія. Я, друзі, я вас прошу, долучайтеся. Повірте, той досвід колосальний трьох років, кажу на власному прикладі, той власний колосальний досвід трьох років ми вам передамо.